Мої хороші, знаю, що саме найгірше це коли хворіють наші тваринки. Коли ми їм не можемо допомогти, робимо все, що від нас залежить, але все в їхніх силах. Тож дуже шкода, коли так трапляється. Дуже хочеться, щоб все було добре. Тому що, як відомо, наші корови це наші годувальниці. У мене так трапилося, що моя Божена впала на ноги до отелу. А як відомо, до отелу це гірше, ніж після отелу. Але я маю надію, що все буде добре, да, Божена? Моя хороша, да? Ага. Золота моя. Ми вже прокапались сьогодні. Будемо мати надію, що все буде у нас файно. Вона коровка не стара, але вже вдруге чомусь падає на ноги. Тож, такі справи. Зараз буду її розтирати горілкою, накривати знову одіялом і матиму надію, що вона до вечора встане.